Ціна, качество, бо ну, за такі кошти такого хорошого трактора ви ніде не возьмете. Доброго дня! Зовуть мене Донченко Костянтин Віталійович, директор фермерського хазяйства ФГ "Агродар двадцять п'ятнадцять". Вирощуємо такі культури, як ріпак озимий, озиму пшеницю, ярий горох, соняшник та кукурузу. Досвід в нас із тракторами з дві тисячі п'ятнадцятого року засноване хазяйство, тоді й почали займатися тракторами. В основному займалися білоруськими тракторами. У нас в основному були всі білоруські ем те зе, десять двадцять п'ять, дев'ятсот п'ятдесят два, дванадцять двадцять один. І зараз оце взяли LOVOL, такий здоровий. Трактор у важких умовах справляється з роботою на відмінно. Трактор використовується е, для важких робіт, такі як глибокорозпушувач, плуг, оранка і культивація. Поломок на даний момент нагальних не було ніяких, сервіс працює на відмінно. Трактор на культивації, розхід пального приблизний п'ять-шість літрів. В порівнянні з іншими, ну, скажімо, економніший. Ну, за такі кошти, за такі кошти, ну, я посоветував би взяти би такого трактора. Він дешево і сердито, він зі своєю роботою він справляється. Перед покупкою цього трактора ми не сумнівались ні секунди. LOVOL, LOVOL за свої гроші — це достойна машина, на якій можна комфортно працювати в полі і виконувати різну поставлену роботу для нього.